Платформа Skynum підтримує необмежену кількість магазинів та складів. Товари можуть передаватися з одного складу на інший або зі складу в магазин. Перейдіть до розділу «Товари. Внутрішній облік. Переміщення». Тут знаходяться всі оформлені документи переміщення товарів. Ви можете знайти документ через пошук, відкрити його та переглянути детальну інформацію. Щоб створити нове переміщення, натисніть кнопку «Новий документ». У полі «Зі складу» виберіть склад або магазин, який відправляє товари, а в полі «На склад» виберіть склад, який отримує товари. Зазвичай переміщення відбувається за прибутковими цінами. Проте, якщо склад-отримувач веде облік товарів за іншими цінами, можна вибрати інший тип ціни. Далі додайте товари до документа. Ви можете скористатися каталогом, вибрати товари, встановити кількість та додати всі товари в документ. Товари можна додавати за допомогою сканера штрих-коду або через пошук. Установіть курсор у полі пошуку та відскануйте штрих-код або введіть кілька символів із назви товару. Підсумок документа буде розраховано автоматично. За бажанням ви можете написати коментарі або нотатки, а також роздрукувати накладну на переміщення. Дизайн та зовнішній вигляд накладної можна налаштувати за допомогою майстра шаблонів, про який ми розповідаємо в окремому відео. Наприкінці активуйте документ, після чого відбудеться переміщення товарів між складами. Результати можна побачити в розділі «Товари, залишки» та «Обороти». Крім того, результат буде видно в картках товарів. У вкладці «Документи» з'явиться щойно створений документ переміщення, а в оборотах – переміщення товару з одного складу на інший. Тепер ви знаєте, як створювати документи внутрішнього переміщення, можете контролювати залишки та рух товарів, а також своєчасно розподіляти товари між своїми точками продажу.